Є така чудесна штука, називається теорія відра з крабами. Якщо коротко, то там написано, що краби настільки дурні тварини, що поодинці кожен з них легко би вибрався з відра. Але як тільки один із них намагається вибратися, його ж родичі чіпляються за нього і тягнуть назад. Коли людина намагається кинути палити, а його друзі кажуть «все одно не вийде» і протягують сигарету, це і є відро з крабами. Коли отримуєш другу вищу освіту, а колеги голосно дивуються «навіщо тобі це треба, адже на роботі і так втомлюєшся». Коли твої власні батьки кажуть тобі, що ти дурний невдаха, нічого доброго з того не вийде, це теж відро. Це людська природа і нічого з нею не поробиш, крім одного – бути сильнішим за відро і лізти вперед, навіть коли тебе тягнуть назад сто людей. Підписуйся на мотивацію і роби кроки до кращої версії себе.